Нова назва та більше відповідальності. Комунальне підприємство, що роками опікується гуртожитками та модульним містечком, не лише отримало іншу назву, а й взяло на себе ширший фронт роботи.
Раніше ми називались комунальне підприємство «Павлоград Житлосервіс». Зараз нас перейменували. Ми комунальне підприємство Павлоградської міської ради, Павлоградська обслуговуюча компанія. На даний час ми займаємося тим, що й займалися, обслуговуємо гуртожитки, транзитне містечко.
На балансі підприємства сьогодні 5 гуртожитків, серед яких Паркова 10, Промислова 9/1 та інші. Один із гуртожитків на вулиці Заводській законсервований через аварійний стан. Також на їхній баланс передали новий об'єкт, де нині проживає 17 сімей.
Ливарна 18 – це теж також нам передали на баланс його у серпні місяці. На даний час там мешкає 17 сімей. Організувалися ми з серпня місяця, 1 серпня. У нас в підрозділі 14 одиниць. Працюють у нас і переселенці.
Послуги підприємства насамперед надаються внутрішньо переміщеним особам. Процедура заселення проходить через ЦНАП.
Людина приходить, надає довідку, що вона ВПО. Ми даємо запит на ЦНАП, чекаємо 3-4 дні, коли пройде обробка цього документу. Тоді приходить нам довідка, що ми маємо право цю людину заселяти. Ми даємо направлення, вони йдуть також ЦНАП, переробляють цю довідку. Вже якщо там в них, наприклад, була центральна такий-то будинок, то вони переробляють вже їхнє мешкання, Олександрівська 7А, указується блок, який блок і кімната.
У модульному містечку 17 блоків. У частині з них проживають сім'ї з дітьми та люди з інвалідністю. У гуртожитках є як кімнати із власними зручностями, так і коридорного типу. Проблемні ситуації оперативно вирішують слюсарі, сантехніки та електрики. Попри труднощі з електропостачанням, підприємство підтримує побут мешканців.
Є і скарги, люди скаржаться, те, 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 виключають час електроенергію, але ми ж можемо посидіти 2 години, 3 години без світла. На даний час, коли виключається електроенергія, ми включаємо генератори, люди гріють, чай, павербанки, заряджають.
Мешканці мають доступ до медичної допомоги. Щоп'ятниці приїжджають лікарі, проводять огляди, вимірюють тиск, беруть аналізи. Є й інтернет. Їжу люди готують самостійно. До функцій підприємства додалося й обслуговування укриттів.
На Західнодонбаській ми за це укриття теж стали відповідати. Воно у нас, я думаю, наша громада ще буде виставляти такі укриття, і ми будемо за них відповідати. Тобто ми слідкуємо за порядком, щоб там знаходилося світло було, щоб воно було постійно відкрито, І прибираємо, якщо там де який мусор є.
Щоденна робота підприємства – це не лише документи, а й спілкування з людьми, які пережили втрату дому та травматичні події.
Робота головного бухгалтера заключається в введенні первинної документації від первинки до звітності з повним циклом бухгалтерського обліку. З людьми тієї категорії, які проживають у нас, до них потрібен такий, знаєте, психологічний підхід, тому що у кожної людини своя історія, і деякі приходять, зразу починають плакати. Ну, тобто вони прийшли по ділу, їм треба вирішити питання, а вони навіть розповісти не можуть, що в них трапилось, бо у них істерика, паніка, вони плачуть. Тому спочатку знаходимо підхід до людини, а потім уже вирішуємо їхнє питання.
Попри складні умови воєнного часу, комунальне підприємство продовжує забезпечувати комфорт і підтримку для сотень переселенців, надаючи їм не лише житло, а й людську увагу. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.